Друзі, всім привіт! Аврора, нові акції, багато новинок, запрошую до перегляду. Знижка сорок два відсотки, декор для дому, рослина штучна в чорному горшику з профілем тридцять сім гривень. Коштував декор шістдесят чотири. Гарна знижка, декор для дому, рослина штучна в горшику жовтий, гномик шістдесят дев'ять. Декор для дому, кактус штучний у горшику в асортименті тридцять дев'ять, коштував вісімдесят вісім. Чудова новинка, декор для дому, Ева Декор, рослина штучна в горшику, в асортименті є різні кольори, сто двадцять дев'ять. Гарна новинка, декор для дому, Ева Декор, рослина штучна в горшику, зелений колір, п'ятдесят дев'ять. Новинка декор для дому, рослина штучна, орхідея маленька, різні кольори, сімдесят сім. Гарна новинка, декор для дому, квітка штучна, в скляній колбі. Є різні кольори в асортименті сто дев'ятнадцять. По акції шоколад молочний Міленіум Вері Пері з арахісом карамелью вісімдесят п'ять грам, молочний шоколад тридцять чотири. Цукерки з молочним шоколадом, серце горіхове праліне в асортименті двадцять три. Батончик вафельний, Рошен, Рашета. Різні смаки в асортименті десять. Зі знижкою двадцять дев'ять відсотків гумка жувальна, Бескіс, міні-автомат, кульки, різні кольори сто двадцять грам, сімдесят сім гривень. Шоколад чорний світоч, ексклюзив двісті сорок грам, смак вишні сто тридцять дев'ять. Кава розчинна, Нескафе Голд сто грам, сублімована сто п'ятдесят дев'ять.
Гарна знижка, чай чорний ловері тридцять два пакетика в пачці шістдесят дев'ять. Супер знижка, підсвічник скляний, фігурний, кольоровий двадцять дев'ять, коштував сімдесят сім. По двадцять дев'ять гривень кашпо декоративний, металевий глечик коштував шістдесят дев'ять. Форма для випікання силіконова, кругла з отвором, блакитного кольору двадцять дев'ять. Кошик універсальний, пластиковий, квадратний, прозорий сто дев'ять гривень. Знижка сорок два відсотки, кошик плетінка для дрібниць, пластик круглий, різні кольори сім гривень. Мильниця полиця настінна, подвійна з гачками на липуці, чорний, білий колір вісімдесят вісім. Термопляшка кольорова, градієнт на кнопочці в коробочці сто п'ятдесят дев'ять. Контейнер харчовий, пластиковий квадратний, Грація один і два літра, чорний колір вісімнадцять. Контейнер харчовий, пластиковий квадратний Грація нуль вісім літрів п'ятнадцять. Килимок для розкатки, випікання тіста, силікон, алмо, різні кольори, тридцять на сорок сантиметрів, розміри шістдесят дев'ять. Судок універсальний, з кришкою, пластик п'ятнадцять гривень. По акції набір світильників лед з пультом керування три штуки на блістері сто дев'яносто дев'ять, коштував двісті сорок дев'ять. Ліхтарик на голову лед на батарейках, один режим шістдесят дев'ять гривень. Лампа кемпінгова лед, луна подвісна сто двадцять дев'ять гривень. Лампа переносна лед, мережа підвісна дванадцять ват сто сімдесят дев'ять.
Світильник накладний лед сенсорний на батарейках, два режима, сто двадцять дев'ять. Зі знижкою двадцять дев'ять відсотків лампа настільна на батарейках з металевим декором двісті сорок дев'ять гривень. Крем для жирної комбінованої шкіри Зая гірковий п'ятдесят мілілітрів, оливковий вісімдесят вісім. Пінка для вмивання чутливої шкіри Елен Косметик сто п'ятдесят мілілітрів п'ятдесят дев'ять гривень. Шампунь для волосся Ля Футур тисячу грам сто дев'ятнадцять. Крем-маска для волосся Ля Футур інтенсивне живлення один кілограм сто дев'ятнадцять. Шампунь-бальзам два в одному, фітолінія, мигдаль та протеїни шовку, сім трав, ромашка та лаванда сорок чотири гривні. Гель-крем для душу Леора, авокадо, кавун, папая в асортименті сорок чотири гривні. Крем мило дитяче, мультипульті ромашка, календула тридцять дев'ять. Мило інтимне, ніжне чайне дерево, ромашка триста сімдесят мілілітрів шістдесят чотири. Крем мило рідке шик, пол кілограма в асортименті сорок дев'ять. Зі знижкою п'ятдесят дев'ять відсотків мішок сітка для прання білизни «Я люблю» дев'ять гривень, коштувала двадцять дві. Набір прищіпок для білизни Холду, бамбук двадцять штук дев'ятнадцять. Кошик для дрібниць пластиковий круглий, однотонний, різні кольори п'ять гривень, знижка п'ятдесят вісім відсотків. Дозатор для рідкого мила, білий пластик плюс бамбук сто дев'ятнадцять. Мильниця пластикова, прозора на присосці. Різні кольори двадцять дев'ять. Чашка скляна з подвійною стінкою, прозора, у вигляді серця дев'яносто дев'ять. Лопатка кухонна, силіконова з дерев'яною ручкою, серце, різні кольори тридцять три гривні.
Набір форм для випікання, силікон, міні, алмо, три штуки, вісімнадцять гривень. Новинка набір підставок під варені яйця, дві штуки, помаранчевий зелений колір дев'ятнадцять. Гарна новинка ваза для квітів, скляна фігурна, прозора двісті сорок дев'ять. Ємність для напоїв, пластикова з ручкою і трубочкою, біло-зелений колір з написом двісті двадцять дев'ять. По акції термометр вуличний Холдо на блістері двадцять дев'ять гривень, коштував сорок чотири. Набір фломастерів кольорових двосторонніх двадцять дев'ять. Супер знижка, набір свічок для торта Феріс шість штук, різні кольори дев'ять гривень. Набір свічок святкових Феріс з підставками дев'ять гривень, коштували дев'ятнадцять. Килимок для ванної кімнати, вологопоглинаючий, овальний, з написка, з написом Love Home шістдесят чотири гривні. Олівець для очищення праски вісім. Засіб для очищення пральної машини Еспрес сто грам сорок дев'ять. Блок для унітазу Велі морська свіжість п'ятнадцять гривень. Набір блоків для унітазу Велнакс дві штуки в упаковці п'ятдесят дев'ять. Засіб для миття скла Велі, запаска п'ятсот мілілітрів двадцять два. Набір засобів для миття скла Сама плюс запаска два на п'ятсот мілілітрів п'ятдесят дев'ять. Гель турбочист для прочищення каналізаційних труб п'ятсот мілілітрів шістдесят сім. Засіб для видалення плісняви Сама спрей п'ятсот мілілітрів п'ятдесят дев'ять. Засіб для чищення унітазів Реф універсальний Грін тисяча мілілітрів п'ятдесят дев'ять. Засіб для очищення універсальний Велі п'ятдесят дев'ять гривень. Засіб для миття підлоги Велі лаванда один літр тридцять сім.
Набір блоків туалетних Бреф спа моменти гармонія три штуки сто сорок дев'ять. Набір блоків для унітазу Бреф Сила Актив Лимон три штуки сто тридцять чотири. Освіжувач повітря А Р Б ягідний коктейль триста мілілітрів. Квітуча сакура тридцять дев'ять. Контейнер для бісеру та дрібниць у вигляді квітки двадцять чотири. Засіб для миття посуду Еліос Соковитий лайм п'ятсот мілілітрів тридцять два. Бальзам для миття посуду Оксіклін один літр в асортименті п'ятдесят дев'ять. Засіб для миття посуду триста шістдесят п'ять лимон Дойпак тринадцять гривень. Засіб для очищення кухні антижир п'ятсот мілілітрів сорок дев'ять. Засіб для кухні сама антижир спрей п'ятсот грам п'ятдесят дев'ять. Засіб для очищення універсальний Велі лимон морська свіжість п'ятсот грам двадцять два. Засіб для прання гелевий триста шістдесят п'ять універсал три літра вісімдесят дев'ять гривень. Засіб рідкий для прання дитячий сатін три і сім кілограм сто сорок дев'ять. Гель для прання універсальний Екомакс зимова свіжість три кілограма дев'яносто дев'ять. Порошок для прання універсальний чотири в одному. Галус професіонал три і два кілограма сто сімдесят дев'ять гривень. Капсули для прання Саніті універсал десять штук п'ятдесят дев'ять. Відбілювач кисневий для кольорових білих речей п'ятсот сімдесят грам сімдесят дев'ять. Відбілювач Міс Хелен для тканин кисневий один кілограм сто одинадцять. Мило господарське тверде дев'ять гривень. Засіб для видалення плям Ваніш Оксі сто мілілітрів двадцять сім гривень.
Відбілювач кисневий білі витрила двісті грам двадцять дві гривні. п'ятсот грам п'ятдесят дев'ять гривень. Капсули для прання дитячих речей Уті-Путі вісім гривень. Засіб відбілюючий гелевий Онікс Цитрус тридцять дев'ять. Мило господарське рідке економ тисяча мілілітрів тридцять два. Набір засобів для волосся Фортези, шампунь плюс бальзам, зміцнення та густота волосся сто сорок дев'ять. Мило туалетне, дитяче Б'янка, персик, кавун дев'ятнадцять. Мило туалетне тверде Гранд Шарм в асортименті дев'ятнадцять. Мило тверде туалетне Ловіт, лаванда сім гривень. Крем мило рідке Олівера дев'ятсот мілілітрів в асортименті тридцять чотири. Зі знижкою шампунь-кондиціонер Еколан, Сапфір тисячу грам, Діамант тридцять дев'ять. Спрей-кондиціонер для волосся двофазний, Кокос сто п'ятдесят мілілітрів сорок чотири. Новинка пінка для вмивання обличчя щіткою Ловіт вісімдесят вісім. Новинка маска для обличчя гелева в коробочці в асортименті вісімдесят вісім. Новинка сиворотка для шкіри обличчя Ловіт з вітамінами дев'яносто дев'ять. Новинка бальзам для губ Ловіт звірята тридцять дев'ять гривень. Тінь для губ Ловіт, колір різний в асортименті п'ятдесят дев'ять. Глітер рідкий для обличчя Ловіт сорок дев'ять. Рум'яна желе для обличчя Ловіт в асортименті п'ятдесят п'ять гривень. Бажаю вам добра, будьте щасливі, дякую, ваша NOVAKTSIYA.